Так, хочу показати фокус. Ціна, короче, ну, короче, вес п'ятсот дванадцять, так? За рибку. Вага. Вага тридцять два. Хорошо, старовуємо. Важимо рибу. Має бути п'ятсот дванадцять. Важимо рибку. Важимо рибку. За що ми платимо? Подивимося ще за коробочку. Блін, рибка лежати. Рибка лежати. Вага риби. Так. І тепер ми додаємо сюди тридцять два. Правильно? І виходить вага. Нормально. Нормально. А зараз витягну рибу. Два. А, це ще старувало. Хорошо. А платимо ми. Написано ціна за кілограм. Кілограм риби, да? Якої п'ятсот, чотириста дев'яносто два грама. Ну, пів кіла навіть нема. І як не як на п'ятнадцять грам обманюєте. Так на, взяти на кожній упаковочці десь п'ятнадцять грам, десь двадцять грам. Ну, ми платимо ще от за це. Це у нас теж рибка. Смачна рибка. Так що будьте внимательні і дивіться, за що платите. Я наступного разу спеціально зайду в магазин, пересиплю, візьму з собою такий обичний пакетик, пересиплю і скажу, хай мені переважать. І за, по цій, і по цій ціні, що вказано, я заплачу за оцю рибку. Так що всім гарного дня і смачного. Будьте уважні.